Шановні, якщо вам не важко, поділіться, будь ласка, цим відео у своїх соціальних мережах та натисніть йому лайк, щоб це відео побачило якомога більше людей. Дякую вам заздалегідь та бажаю вам гарного прослуховування. Так, а ну ж давай зараз спробуємо. Фух, ну нарешті. Скільки ж ти ще проживеш, дідуган? Ну кажи. Здорово, ти зараз вдома? Так, у гаражі. Реанімую нашого пенсіонера. І як? Ще на ходу? Та ще побігає трохи. Зараз я до тебе зайду, тут діло одне є. Ага, давай, а я поки чайник поставлю. Давай, давай. Заходь, там не зачинено. Здоров, чуваче. Здоров. Ти по ділу, чи як завжди? Та сьогодні якраз по ділу. Дивися, що знайшов. Так, цікаво. І що це? Я тут коперсався у документах, які ми дістали з нашої попередньої вилазки, і знайшов дещо цікаве. Так ти мені поясниш хоча б поверхнево, що ти мені оце приніс? У цих документах йдеться про деякий об'єкт на території Прип'яті, а саме про метро. Наскільки я знаю, там немає і не було ніякого метро. У цілому ти правий, але в цих документах сказано, що плани на це все ж були, та навіть є кілька станцій, які вже встигли збудувати. Хм, он як. Цікаво, цікаво. Проблема лише у тому, що ніхто не знає, де воно розташоване і як туди потрапити. Треба набрати Ромчику. Якщо хоча б одна людина з нашої спільноти про це знає, Ромчик цілком імовірно зможе її знайти через свої канали. Алло. Ромчик, привіт. Ти зараз на гучному зв'язку, і у нас з Максимом є до тебе одна дуже цікава розмова. Привіт, Бодя. Я вас уважно слухаю. Привіт, Ромка. Привіт. Вибач, забув, що ти теж мене чуєш. Та все нормально. Краще скажи мені, будь ласка, ти колись чув за Прип'ятське метро? Пам'ятаю, колись ходили такі чутки. Хтось навіть казав, що знайшов, як туди дістатися. Але це було більше схоже на пусті балачки, аніж на щось конкретне. Та й чувак, який розповідав, мав достатньо стійкий запах перегару. А чого це вас так зненацька зацікавила ця тема? Та я тут від нічого робити перебирав речі, які ми знайшли на минулому об'єкті, і натрапив на деякі цікаві документи, які вказують на те, що той не зовсім тверезий чувачок, можливо, і не брехав.
О, це вже цікаво.
Слухай, Ромчик, а ти зможеш знайти хоча б якісь контакти того пацанчика, який казав вам за те метро?
Мені потрібно трішки часу, день, може два.
Будемо тобі вельми вдячні, якщо допоможеш.
Слухайте, пацани, а якщо все вигорить, ви, може, візьмете мене з собою?
Давай ми домовимося з тобою так. Якщо все буде так, як ми думаємо, ми спочатку усе перевіримо самі, і якщо усе буде нормально, ти будеш перший, кому ми там зробимо, прошу підмітити, безкоштовну екскурсію. А усім скажемо, що ти був з нами з самого початку. Просто, якщо що, ми знаємо, як нам діяти, коли нас двоє, а з тобою усе конкретно міняється. Та й ризик тобі цей ні до чого.
М-м, мені підходить.
Ось і домовились. Тоді чекаємо від тебе дзвінка.
Добре, скоро вам наберу.
Ну все, тепер чекаємо. До речі, а тут написано, чого припинили будівництво і коли. Так, уся ця двіжуха згорнулася у вісімдесятому році. Тобто за шість років до аварії на електростанції, так? Ну, наче як причини були цілком зрозумілі. Тут написано, що початковий бюджет був невірно розрахований, і будівництво призупинили до перерахування бюджету з урахуванням попередніх помилок. Тоді чому ніхто не може знайти туди вхід усі ці роки? Ні, чувак, щось тут не те. Будівництво було зупинено з інших причин. Ну, особисто я так думаю. Хоча, можливо, цей об'єкт був секретним із самого початку. Думка, звичайно, цікава, але тільки навіщо засекречувати метро? Хіба що це було не метро? Ну, давай увімкнемо логіку. Уяви, скільки треба вирішити юридичних питань, фінансових, домовитися з виконавцями замовлення, або організувати тендер на виконання, а потім узяти і згорнути усі роботи. Ну явно ж, ну щось не те. А скільки багатоповерхівок у нашому місті стоять недобудовані? Коли вони починали, вони ж не думали, що зупиняться на півдорозі.
Це ти теж вірно кажеш, але забуваєш про одну деталь. Будинками займаються приватні організації, і вони більш чутливі до фінансових коливань країни. А ось будівництво метрополітену – це вже державний об'єкт, і там таких проблем бути не повинно. Хоча, може, це я чогось не розумію. Та може просто вкрали усі бабки і все. Цілком може бути. Ну і хобі ми собі вибрали. Не знаю, мені нормально. Так би сидів усі вихідні за комп'ютером, а так хоч покатаємося трохи та цікаві місця подивимося. Хоч робота і небезпечна, але ж і платять за неї непогано. У цьому з Максимом я не міг не погодитися, але у цьому ділі хороші гроші дуже рідко давали за ту роботу, яку можна було виконати без явного ризику для свого життя. Наш невеличкий бізнес був влаштований таким чином, що саме ми відправлялися в ті місця, де до нас нікого не було. Нашим завданням було розвідати обстановку на невідомому об'єкті та позначити його на онлайн-карті, доступ до якої мала лише наша асоціація сталкерів. Але також ми повинні були надати об'єкту оцінку безпеки, де один бал – це максимально небезпечно, а п'ять балів – це туристичний рівень, тобто максимально безпечно. Якщо рівень об'єкту був нижче третього, нам потрібно було зробити детальний опис того, що саме створює небезпеку для людини, на випадок, якщо хтось все ж захоче туди піти, щоб він хоча б знав, чого там можна очікувати. А асоціація сталкерів щомісячно сплачувала нам непогану суму за нашу, так скажемо, розвідницьку діяльність, якою ми займалися у вільний час. Так усім було вигідно. Життя таких людей і так сповнено високими ризиками. І якщо хтось захоче хоч і за немаленьку суму ризикнути замість сталкера, відсотків дев'яносто з них будуть цьому тільки раді. Ось на цьому і базувалася наша справа. Але ми не могли звідти нічого брати та розголошувати інформацію про цінні речі на тому об'єкті. А також ми не могли нікому передавати свою план-схему, яку ми створили самотужки. Таким чином не руйнувався азарт для сталкерів, а з іншої сторони, це було для них більш безпечно. Ну, якщо ти вже тут, давай підготуємо спорядження чи що. Та ми ще абсолютно нічого не знаємо за це місце, а може навіть і не дізнаємося. Ти вже кудись намилився. По-перше, я не пам'ятаю такого, щоб Ромка про щось не зміг дізнатися. По-друге, коли уся інформація буде у нас на руках, ми повинні бути готові вирушати в ту ж секунду, коли дізнаємося деталі розташування метро. По-третє, навіть якщо Ромка нічого не знайде, що я, чесно кажучи, не дуже вірю, перевірити та підготувати спорядження ніколи зайвим не буде.
Ой, та досить вже. Почалося оце. Бу-бу-бу-бу, бу-бу-бу-бу. Голова вже від тебе болить. Де портфель? У шафі за зимовими речами. Тоді я піду помаленьку починати, а ти допивай свій чай та підходь до мене. Давай, давай. Найближчі кілька годин ми готували наше спорядження до можливої вилазки у зону відчудження. І весь цей час мене непокоїла одна думка. Це ж як треба було прорахуватися у розрахунках, щоб не знайти нічого кращого, аніж припинити будівництво. Але я швидко згадав, що то були часи Радянського Союзу, який був справжнім розсадником ідіотизму та бідності. А значить, і дивуватися відверто ідіотським рішенням керуючих цим проєктом людей теж не було ніякого сенсу. Тим паче, дуже часто на місце керуючої посади в подібних організаціях віддавався пріоритет зручному сраколизу, аніж спеціалісту своєї справи. А така людина фізично не здатна зробити щось якісне та продумане. Але такий працівник не наводив кіпіш, не вказував на помилки вищестоячого керівництва та загалом вів себе як паїнька. Тому що головна ціль такого керівника – заробити якомога більше бабла та накрасти якомога більше будматеріалів, які навряд чи дуже рахували на будівництві такого розмаху. А щира посмішка та сраколизна поведінка дуже добре застілала очі саме тим людям, які повинні були це контролювати. Тому, думаю, немає сенсу перейматися саме цим питанням. Звичайно, це була лише моя суб'єктивна думка, та, думаю, вона все ж знаходилася не дуже далеко від реального розкладу справ. А це означало, що саме це питання було не варте тієї частини моєї уваги, яку я на неї витратив. Алло, Ромка, що вже знайшов?
Ага, це виявилося простіше, ніж я думав. Зараз його номер скину вам у повідомленні. Звуть його Саня. Наберіть йому, і він вам про все розкаже.
Дякую, чуваче, якщо що, на зв'язку.
Ага, давай.
Ага, є. А ну ж, що цей Сашко нам тепер розкаже.
Алло?
Доброго дня. Мене звати Богдан, я тут нещодавно дізнався, що у Прип'яті колись планувався метрополітен, іначе як десь побудували навіть кілька станцій, але ніхто точно не знає, де їх шукати. Здається, саме ви колись казали, що знайшли те метро. Чи я помиляюсь?
Ні, не помиляєтеся. Саме я знайшов, як туди дістатися.
А ви вже були всередині?
Спочатку я хотів туди зайти, але так і не наважився. Відчинив двері, дійшов до залізничних колій, а потім зрозумів, що якщо зі мною щось тут трапиться, навіть криків моїх ніхто не почує. Тому вирішив залишити цю справу до кращих часів.
А ви б не могли сказати нам, де саме знаходиться вхід в метро? Ми б хотіли провести огляд об'єкту та дати йому рівень безпеки.
А, так це ви ті самі хлопці, які цим займаються.
Так, це якраз ми і є.
Гарну справу робите, пацани. Я вам скину фотографію цього місця та його геолокацію. Але за умови, що саме моє ім'я буде вказане у вашій базі як того, хто його знайшов.
Домовились.
Тоді чекайте, зараз перешлю.
Ну що, зібрав речі? Зібрав. Тоді пішли. Я зараз відчиню гараж, а ти заводь машину та виїжджай на двір. Зараз поїдемо у Прип'ять. Слухай, а ти не думав про те, щоб займатися цією справою як основним ділом? Прикинь, скільки б грошей ми заробили, якщо займалися б цим кожен день. Я цим більше займаюся для душі, аніж для грошей. Те, що воно приносить прибуток, це, звичайно, дуже круто, але я б займався цим і безкоштовно. І проблема тут у тому, що ця справа дуже гарний відпочинок від буденності життя. А якщо я почну займатися цим як основною роботою, вже саме ця справа буде для мене буденністю. І що робити тоді? Тому ні. Краще хай буде все так, як воно є зараз. Мене це цілком влаштовує. Типа гармонія? Ну так, так, ось про це я й кажу. Коли мені набридає робота, я їду у Прип'ять. Як правило, кількох днів мені там достатньо, щоб насолодитися, як ти кажеш, свободою. І цей баланс не дає мені застоятися. Інше діло, якщо б в мене взагалі не було хобі, це б вже була проблема. Чи не проблема? Нема і нема, працюй та живи собі далі. Ось тут ти й піймався на гачок. Не зрозумів. Коли ти займаєшся улюбленою справою, у тебе є час подумати про своє життя, сформувати цілі на майбутнє, зрозуміти, що не влаштовує тебе зараз, або просто побути зі своїми думками наодинці. Тим паче паралельно ти розвиваєшся у тому, що тобі подобається, а не стоїш на місці.
А ось якщо керуватися тим, що кажеш ти, типа ну і що, і без хобі проживу, ти поступово втрачаєш сенс свого життя. Колись ти прокинешся семидесятирічним дідом і запитаєш у себе, дивлячись у дзеркало, а як я прожив своє життя? Чи був у мене час на себе і на те, що хотів саме я? Чи проводив я час з людьми, які насправді були для мене близькі? І тільки тоді ти зрозумієш, що прожив це життя усього лише у якості інструменту, за допомогою якого інші люди змогли зробити своє життя краще. Питання тільки у тому, а з чим залишився ти? Так ось, коли у тебе немає хобі, тобі ніколи задавати собі правильні питання. І ти женеш по своєму життю не гальмуючи, та навіть не розумієш, що воно проходить крізь твої пальці, а ті, для кого ти насправді маєш значення, або не бачать тебе взагалі, або бачать тебе тільки тоді, коли ти спиш до роботи, після роботи, або сидиш на дивані, уткнувшись у свій смартфон. Ось чому я вважаю, що саме хобі дає тобі можливість бути людиною, а не сходинкою для когось на шляху до кращого життя. Ти таку лекцію мені зараз прочитав, що аж захотілося навчитися вишивати хрестиком. Хе-хе-хе. Ох, кого, кого, а тебе вже не виправити. Через кілька годин ми прибули на місце і, припаркувавши наш старенький автомобіль, рухалися в сторону нашого місця ночівлі, яке було розташовано в квартирі однієї з багатоповерхівок Прип'яті. О, Сашко скинув координати метро. І що, далеко? Хвилин тридцять йти, це якщо легкою ходою. Так, може, пішли глянемо, темніти наче почне ще не скоро. Та чом би й ні, пішли. Хвилин через двадцять п'ять ми вже були на місці. Ми стояли у достатньо великому дворі, який формували три багатоповерхівки. У самому дворі був розташований і ржавий дитячий майданчик. Трохи праворуч від майданчика в землю були вмуровані приблизно двадцять металевих споруд, які стояли в два ряди, по десять штук з кожної сторони. Вони були у формі української літери Т, а внизу у кожної з цих споруд виднілася достатньо масивна бетонна ляпуха, яка міцно тримала їх в цій радіоактивній землі. Під верхньою вертикальною балкою у кожній залізній літері були наварені по дві скоби з кожної зі сторін, через яку проходили міцні дроти з нержавки, на яких мешканці цього двору вішали свої випрані речі, щоб вони могли підсихати на сонці. А рівно по центру цього двору, у невеличких хащах, був розташований маленький магазинчик, Ось це і була наша ціль, а точніше підвал цього магазину, який повинен був нас привести до кількох недобудованих станцій метро, які вже так і чекали, коли ж ми зможемо їх знайти. Спустившись у підвал, ми побачили вузенький коридор, з обох сторін якого було по двоє дверей, і тільки одні з них були зачинені на велетенський амбарний замок, на яких чимось гострим було видряпане слово «метро». Ну що, зайдемо глянемо? Ну, давай зайдемо. Уважно дивися під ноги, чорті що тут може бути. Наприклад, насрано. Ой, господи, нагадай мені, будь ласка, чого я з тобою, дебілом, зв'язався. А що таке? У тих кавеликах може бути стільки мікрорентгенів, що якби в тебе були мізки, а хоча це я вже занурююсь у якусь фантастику. Так може ти тоді сам підеш, якщо ти такий дохіра розумний? Господи, та заспокойся ти, є в тебе мізки. Ось тільки вони не працюють. Ще йобну. Мовчу. Спустившись приблизно метрів на п'ятнадцять, а може й на усі двадцять, ми побачили товстенні двері, по центру яких був розташований круглий важіль. Ну, поїхали. Фу. Хоча ми ще й не встигли бодай трішки оглянути все навкруги, одне було зрозуміло майже одразу. Приміщення було неймовірно великим, як для станції метро. Пройшовши трішки далі, ми побачили залізничну колію, яка обривалася прямо перед нами. Але посвітивши ліворуч, ми побачили, що інша її частина йде в великий тунель в стіні, який був розрахований на те, що через нього повинен був проїжджати потяг, та розчинилася у темряві. Ух ти ж! Фух, це що, манекен? Здається, так. Пішли глянемо трохи ближче. Трішки далі був розташований невеличкий будинок з високими вікнами, який більше був схожий на пункт пропуску на об'єкт для людей, які тут колись працювали. Сама лялька дивилася в сторону дверей, через які ми сюди зайшли, а на її голові, мабуть, маркером було намальоване обличчя, яке передавало радість. І від цього робилося ще більш кріпово. На столі перед ним лежав якийсь старий журнал та маленький огризок олівця. А також на столі сиділа маленька іграшка по типу Барбі, тільки з відірваною ногою та однім оком. Це типу хтось замутив тут ілюстрацію минулого життя?
Мені якось тут трохи лячнувато. Заспокойся, подивися, скільки пилу навкруги. Тут вже дуже давно нікого не було. Давай краще оглянемо приміщення. Все навкруги нагадувало мені цех на якомусь підприємстві. Місцями підлога була залита цементом. В іншій стороні ми знайшли три рожевих шолома, а під стелею також були розташовані великі рейки, по яким їздив кран. Посвітивши у його кабіну, ми теж помітили розмальований манекен, який, очевидно, імітував машиніста. Слухай, пішли пройдемося далі в сторону колії. Цікаво, як далеко вони встигли її прокласти. Ну, пішли подивимося. В тунелі, через який проходила залізнична колія, теж час від часу траплялися манекени, які імітували працівників. Хтось стояв біля непрацюючого електрощитка, а хтось стояв біля самої колії з великим гаєчним ключем. Слухай, ну це ж хтось запарювався цією фігньою. Я навіть не хочу про це зараз думати. Тут наче нічого такого і нема, але відчуття якесь неспокійне. Наче хтось дивиться тобі у спину, так? Точно. Підійшовши до першої станції, ми також побачили кількох манекенів, які імітували пасажирів, що чекають свого потягу. Кожен з них був одягнутий у різний одяг, а на обличчях знову були намальовані очі, ніс та рот. Ага, ну як же без цього? Якось дивно воно виходить. Ти про манекени? Не зовсім. Подивися на їхній одяг. Ну, одяг як одяг, а що не так? А ти придивися уважніше. Я хочу, щоб ти сам це зрозумів. Ну, не знаю, наче нічого такого. Видно, що він достатньо непоганої якості та досить сучасний. Саме так, сучасний. А як він міг тут з'явитися, якщо тут нікого не було з вісімдесятих років? Чуєш, а реально, я якось про це і не подумав. Я пропоную повертатися помаленьку назад. Треба з нашими все це обговорити. Те, що ми тут зараз знаходимо, це якось ненормально. Так, давай, не дуже щось хочеться тут залишатися.
Ти чуєш? Це, мабуть, та іграшка, яку ми знайшли біля журналу у пропускному пункті. Щось якось не дуже вже хочеться йти туди. Ти так кажеш, наче у нас вибір є. Якщо підемо туди, звідки прийшли, ми хоча б зможемо орієнтуватися на місцевості. А що нас чекає далі по тунелю або в глибині цієї станції, ми навіть уявити собі не можемо. Тому, на мою думку, тут і думати нічого. Тоді давай зробимо так, як ти кажеш, бо кращого варіанту я поки що придумати не можу. Тоді помаленьку і тихесенько рушаємо в сторону виходу. Якщо шлях від залізних дверей до першої станції зайняв у нас приблизно хвилин сорок, то назад ми просувалися довше двох годин, уважно прислуховуючись до оточуючих нас звуків та озираючись назад кожні п'ять секунд. Але все ж ми вийшли до неймовірно великої кімнати, яка спочатку нагадала мені цех якогось підприємства, і почали трішки швидше йти до виходу. Бодя, а ти пам'ятаєш, у яку сторону дивився манекен, біля якого ми знайшли ту іграшку? Здається, в сторону дверей, з яких ми сюди зайшли, але я не впевнений. А що таке? Просто зараз він дивиться в нашу сторону, і хоч застрелься, я не пам'ятаю, куди він дивився спочатку. Та, думаю, так він і сидів. Пішли краще звідси скоріше. Вийшовши з того лячного приміщення, ми піднялися на вулицю та пішли в наше місце для ночівлі. Приблизно кілька тижнів ми намагалися дістати хоча б якусь інформацію про те, що ми побачили у закинутому метро. Але все було марно. Тому ми зібрали експедицію, яка налічувала дванадцять людей. Це були ті самі сталкери, які були готові ризикнути своїм життям заради гострих відчуттів. Але коли ми прийшли на місце та спустилися у підвал магазину, навіть вони почали вагатися, чи треба взагалі туди йти. На залізних дверях з круглим важілем виднілися величезні бугри, які утворилися від ударів просто неймовірної сили саме зсередини покинутого метро. Відчинивши двері усього на кілька сантиметрів, поряд з ними ми побачили саме той манекен, біля якого ми знайшли скалічену іграшку та журнал відвідування з маленьким огризком олівця. Та тільки тепер на його обличчі була намальована не посмішка, а неймовірна лють.
В ту ж секунду я зрозумів, що ми з Максимом туди не підемо, а також не пустимо туди усіх інших. Ми зачинили двері та оголосили, що відміняємо обстеження цього об'єкту. Все ж є місця, куди краще не заходити, та навіть не знати, що вони приховують, бо ті манекени можуть бути одягнені вже і в наш одяг. Саме в той момент в нашій оціночній системі з'явилася графа, яка позначалася нулем. Це означало, що місце, яке позначене цим числом, небезпечне настільки, що не було досліджене навіть і наполовину. Проблема була лише у тому, що ми не знали навіть, що написати в описі цього місця, тому як ми і не зрозуміли до ладу, що ми там побачили. Але одне ми знали точно. Зайшли б ми туди ще раз, навіть з командою у тридцять людей, навряд чи хтось би з нас повернувся б звідти живим. І ті кляті манекени, чи те, що ними прикидалося, спеціально відпустили нас в надії, що ми зможемо прийти сюди з підкріпленням, якого вони так сильно потребували. Тому що далеко не у всіх них був свій комплект одягу, який вони зняли з охоловшого тіла сталкера, у голові якого цікавість все ж перемогла страх та інстинкт самозбереження.